Брокер Knight Capital Group продав сімдесят відсотків акцій після збою торговельних програм. Фінансова корпорація, що спеціалізується на торгівлі цінними паперами, продала групі інвесторів привілейовані конвертовані акції компанії на чотириста мільйонів доларів зі ставкою дивіденда у два відсотки. Такі акції можуть конвертуватися в двісті шістдесят сім мільйонів звичайних акцій, що відповідає сімдесяти відсоткам капіталу компанії. першого серпня Knight Capital Group неочікувано зазнала збитків на чотириста сорок мільйонів доларів через збій у торговельних програмах. Він спричинив подачу великої кількості помилкових заявок на акції. Це і призвело до надзвичайних збитків, що і штовхнуло компанію на межу банкрутства. Кілька великих банків призупинили співпрацю з Knight, а її акції впали на тридцять три відсотки на торгах до відкриття регулярної торгової сесії на Нью-Йоркській біржі. Раніше представники Knight Capital Group повідомляли, що їй вдалося отримати кредитну лінію, що має стати рятівною для компанії. Однак поки що невідомо, хто погодився надати фінансування та про які суми йдеться.